Коли в кишені 14 тисяч гривень і чітке бажання взяти смартфон, який не буде гальмувати, підвисати чи здаватися застарілим уже через півроку, вибір перетворюється на справжній тест технічної інтуїції. У цьому сегменті виробники змагаються не лише цифрами в характеристиках, а й тим, як збалансувати екран, камери, автономність і дизайн, щоб пристрій відчувався дорожчим за свою ціну. Ми в Техногайді не просто гортаємо каталоги, ми тестуємо, аналізуємо і відсіюємо моделі, які виглядають красиво лише на папері. У нашому рейтингу ви побачите смартфони, які дійсно дають максимум за свої гроші. Плавні дисплеї, якісні фото навіть у вечірньому світлі, швидкі процесори без перегріву та батареї, що витримують день активної роботи. Тут будуть і несподівані новачки, і перевірені хіти, але всіх їх об'єднує одне: вони впевнено змагаються з дорожчими конкурентами й доводять, що межа у 14 тисяч гривень може стати розумною інвестицією в технології. П'яте місце у нашому рейтингу займає Motorola Edge 50 Fusion – смартфон, який вміє грати за правилами середнього сегмента, але іноді підморгує флагманам. Тут одразу вражає екран: 6,7 дюйма, OLED-матриця з заокругленими боками, частотою оновлення 144 Гц та чіткою картинкою у форматі Full HD+. Дисплей не просто яскравий, він гладко відтворює анімацію, тож і соцмережі, і ігри виглядають однаково приємно. Фотоблок подвійний, основна камера на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією дає різкі кадри навіть у сутінках, а 13-мегапіксельний ультраширик охоплює півпейзажу за один клік. Фронталка на 32 мегапікселі без сюрпризів, але з хорошою деталізацією. Працює все це на процесорі Snapdragon 7S другого покоління у парі з 8 ГБ оперативної пам'яті та швидким накопичувачем на 256 ГБ. Є й приємний бонус – захист від пилу та води за стандартом IP68. Живить апарат батарея на 5000 мАч, а зарядка на 68 Вт дозволяє за 15 хвилин отримати половину заряду. З мінусів – відсутність телеоб'єктива та трохи агресивна робота автоекспозиції, але загалом за свою ціну це дуже міцний претендент. Четверте місце у нашому рейтингу займає Xiaomi Redmi Note 14 Pro – смартфон, який грає на полі середнього класу, але робить ставку на ефектні фішки. Першим зустрічає екран 6,67 дюйма, AMOLED із заокругленими гранями частотою 120 Гц і вбудованим сканером відбитка. Картинка чітка, плавна, а вигнуті боки додають преміального вигляду, хоч і трохи збільшують ризик випадкових торкань. Серцем виступає восьмиядерний Mediatek Helio G100 Ultra. Не флагман, але тягне соцмережі, стрімінг і навіть ігри на середніх налаштуваннях без критичних просідань. Оперативної пам'яті 8 ГБ, сховища 256 із можливістю розширення через microSD, але слот гібридний, тож доведеться обирати між флешкою та другою SIM. Головний козир – камера на 200 мегапікселів зі стабілізацією. У деталізації вона попереду багатьох конкурентів, але ультраширик на 8 мегапікселів та макро на 2 чисто допоміжні. Приємні дрібниці – NFC, ІЧ-порт, захист від пилу та бризок IP64. Батарея 5,5 тисячі мАч із зарядкою 45 Вт дає день активної роботи.
Мінуси: немає 5G, другорядні додаткові камери, гібридний слот. Третє місце займає Samsung Galaxy A36. Збалансований смартфон без гучних маркетингових трюків, але з надійним користувацьким досвідом. Super AMOLED дисплей 6,7 дюйма з частотою 120 Гц радує яскравістю і плавністю, комфортний навіть на сонці. Перехід на Qualcomm Snapdragon 6 Gen третього покоління дав стабільну роботу без перегрівів і прогнозовану автономність. 6 ГБ оперативної пам'яті та швидке сховище на 128 ГБ достатні для повсякденних задач. Камера на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією забезпечує чіткі фото. Ультраширик на 8 мегапікселів підходить для пейзажів, а макро на 5 мегапікселів для експериментів. Є захист IP67, акумулятор на 5000 мАч із швидкою зарядкою 45 Вт. Мінуси – без проривних фішок, але як надійний робочий інструмент модель виглядає дуже впевнено. Друге місце займає Nothing Phone 3a – смартфон, що виділяється дизайном і деталями, а не тільки сухими характеристиками. Його фірмове світлодіодне підсвічування на задній панелі можна налаштувати під власний стиль – від індикатора викликів до візуального відліку таймера. Дисплей 6,77 дюйма на AMOLED-матриці з частотою 120 Гц дає соковиту картинку і комфорт у будь-якому сценарії – від перегляду відео до ігор. Snapdragon 7S Gen третього покоління у парі з 8 ГБ оперативної пам'яті забезпечує стабільну роботу без фризів. Камерний блок поєднує основний модуль на 50 мегапікселів зі стабілізацією, ультраширик на 8 мегапікселів та ще один 50-мегапіксельний сенсор, що дає відчутну гнучкість у зйомці. Акумулятор на 5000 мАч підтримує не лише швидке, а й зворотне дротове заряджання потужністю 7,5 Вт, зручно для аксесуарів. Мінуси: немає eSIM та топового телеоб'єктива, але по стилю, можливостей і тривалої підтримки оновлень тут на висоті. OnePlus Ace 3V – це заряджений середньорівневий смартфон, який ми просто не могли обійти стороною, якщо інколи його ціна трохи перевищує 14 тисяч. Усередині потужний Snapdragon 7 Plus Gen 3, який забезпечує високу продуктивність і тягне навіть найвимогливіші ігри та додатки. У комплекті йде 12 ГБ швидкої оперативної пам'яті та 256 ГБ сховища стандарту UFS 4.0, тож місця й швидкості вистачить з запасом. Екран AMOLED 6,74 дюйма і частотою оновлення 120 Гц. Є підтримка пікової яскравості до 2150 ніт, тож навіть на сонці картинка залишається чіткою. Основна камера подвійна 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією
та 8 мегапікселів ультраширокий модуль.
Акумулятор на 5500 мАч заряджається на повну всього за півгодини завдяки 100-ваттній SuperVOOC. І приємний бонус – захист корпусу за стандартом IP65.
Отже, у категорії смартфонів до 14 тисяч гривень конкуренція виявилась напрочуд жорсткою. У нашому рейтингу зібрані моделі, які поєднують потужну апаратну базу, якісні екрани, продумані камери та функції, що роблять користування зручним у повсякденних сценаріях. Дехто з учасників робить ставку на дизайн і унікальні фішки, інші на автономність чи оптимальну ціну, але кожен апарат по-своєму цікавий. І якщо вибір здається складним, орієнтуйтеся на власні потреби: ігри, фото, відео чи тривала робота без підзарядки. Адже саме під них і варто підбирати свій ідеальний смартфон.